Аварія на об'їзній сталася між дванадцятою та тринадцятою годинами. Автівки зіштовхнулися на відрізку об'їзної, що з'єднує Гаївське перехрестя та вулицю Микулинецьку. З семи автомобілів – одна вантажівка, два буси та чотири легківки. Найбільше дісталося «Мазді».
В даній дорожньо-транспортній пригоді водій та пасажирка Мазди доставлені каретами швидкої допомоги в лікувальні заклади. Травми попередньо середньої важкості. Летальних випа... наслідків немає.
Решта людей, що стали учасниками аварії, обійшлися без госпіталізації. За неофіційною інформацією, причина аварії – різке гальмування червоної четвірки, що призвело до так званої ланцюгової реакції. Державтоінспектори кажуть, визначити, хто винен у Д Т П насправді буде непросто, адже кожен із водіїв має свою версію.
В даний момент працює слідчо-оперативна група, причини Д Т П встановлюються.
Через Д Т П перекривати об'їзну дорогу не стали. Затор, що виник в перші хвилини аварії, розвантажили регулювальники. Надалі транспорт пустили через заправні станції, які працюють по обидва боки дороги.